Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо, чи можна буде перевірити паперову повістку на достовірність. До речі, дуже багато питань виникають зараз по цих повістках, адже їх вручають і на блокпостах. Є такі випадки, звертались до мене клієнти, і на вулиці вручають, і надсилають поштою, і люди отримують саме паперові повістки. Чи можна буде їх перевірити якимось чином, достовірна ця повістка, хто її надіслав, з якого ТЦК вона прийшла, підписана вона, не підписана належним чином, вона сформована неналежним чином. В нас на це питання відповіла заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Всім вже, напевно, відомо, тому що деякі відео знімав з посиланням на ці тезиси, що її стосуються. І, до речі, щодо додатку «Резерв Плюс», всі питання, наскільки я бачу, то керується там вона, відповідає на питання, там реалізує цей проєкт і якісь там новини з'являються з цього питання з посиланням саме на неї як на джерело. Давайте в цьому відео спробую там вам відповісти на це питання. Хто не підписався, підпишіться, хто підписався, залишайтесь підписником, буде ще багато цікавих і корисних відео. І так, підтвердила в нас заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, це її направлення, Катерина Черногоренко. Був телемарафон, і вона там відповідала на деякі питання. Що стосується повісток, зараз я коротенько скажу. За її словами, військовозобов'язані зможуть перевіряти саме у «Резерв Плюс» в цьому додатку достовірність паперових повісток. Тобто, зрозуміло, є додаток «Резерв Плюс», хтось собі встановлював, хто не встановлював, там же кожен сам обирає це питання для себе, тут я не буду нічого рекомендувати. Додаток такий є, і багато хто з моїх клієнтів, особисто хто до мене звертався, вони користуються цим додатком. Тому для них, напевно, буде це відео корисним. Хто не планує встановлювати і не встановлював, в принципі, можете просто для розвитку послухати. Так, надсилати повістки в електронному вигляді наразі не планують. До речі, там було раніше це питання, чи будуть вони надсилати саме в «Резерв Плюс». І вже декілька разів підтверджувала в нас Міноборони, що поки що саме в «Резерв Плюс» не планується надсилання якихось повісток. Тобто є якісь там сповіщення, приходять туди, але повістки поки що не планується. Ну і сповіщення і повістки – це поки що в нас різна ситуація, різна юридична взагалі природа цих сповіщень. Так, для відправки таких повісток немає законодавчого підґрунтя, тому така робота наразі не ведеться. До речі, щодо самого «Резерв Плюс», цього додатку, постанови я таки не бачив. Тобто, чим він врегульований, хотілося б побачити, якщо буде вона десь оприлюднена, все ж таки ця постанова, то зроблю обов'язково на неї відеоогляд. Зараз її оприлюдненої немає.
Так, і йде вже пряма мова її. За зверненням Генерального штабу, а саме командування сухопутних військ, ми реалізуємо функцію створення оповіщень нового зразку. Для зручності перевірки наших військовозобов'язаних резервістів і призовників на повістку буде наноситись QR-код, який можна буде просканувати «Резерв+», щоб кожен користувач був впевнений в тому, що оповіщення, яке йому надходить, достовірне. Яким чином цей скан буде відбуватися? Ну, напевно, цей додаток «Резерв Плюс» буде там оновлений і додасться якась функція сканування. Щодо QR-коду, всім, напевно, відомо, хто встановлював собі цей «Резерв Плюс» і формував військово-обліковий документ в електронному вигляді, або хто формував його через Дію. Ви цей QR-код бачили, як він виглядає. Я думаю, що десь такий самий буде у нас і на повістках. В принципі, абсолютно логічно і зрозуміло. Також вона зазначила, що це нововведення зробить паперові повістки більш цивілізованими та допоможе уникнути підробок. Наразі невідома мені інформація, чи є підробки, чи немає в повістках. Я з таким особисто не зустрічався, але, ну, ми всі розуміємо, що може бути все, що завгодно. Тому, в принципі, якщо її можна буде перевірити, паперову повістку, це буде не зайвим. Я так особисто вважаю, як юрист. Також вона зазначила, що «Резерв Плюс» вже має понад 3 мільйони користувачів. Ну, це щодо тих, хто собі все ж таки встановив, як я і говорив раніше, тобто їх немало, в принципі. Я не знаю, 3 мільйони чи не 3 мільйони, але, в принципі, абсолютно можливо, що їх і навіть і більше. Найближчим часом ми запустимо функцію повторного оновлення даних, що дає можливість користувачам підтримувати актуальну інформацію про себе у реєстрі військовозобов'язаних, а також виправляти помилки, якщо такі були допущені під час первинного оновлення даних, зазначила також Черногоренко. Думаю, що це також важлива функція, якщо вже ви користуєтесь цим додатком і буде якась комунікація щодо виправлення допущених помилок через цей додаток і буде реалізована вона нормально, то це, в принципі, для людини буде зручніше. Наразі є комунікація, але вона не завжди дає зворотній зв'язок. Як приклад, розповідаю про виправлення даних, <clears throat> які не співпадають з вашим паперовим військово-обліковим документом. Ну, найчастіше, і всі ви, напевно, вже бачили мої відео і знаєте мої рекомендації по коментарях, які я надаю своїм підписникам, які ставлять питання мені під відео. Якщо в вашому військовому обліковому документі є одні дані, а ви сформували собі цей «Резерв Плюс» або через Дію сформували військово-обліковий документ і побачили, що вони різняться, то це є, в принципі, проблемою, тому що в нас є постанова 559 Кабміну, ще вона була прийнята 16 травня 2024 року, і в ній це про військово-облікові документи в електронній формі також.
І в ній було зазначено, що якщо ці дані не співпадають, то ваш паперовий військово-обліковий документ є недійсним. Ну, звісно, це створило правову невизначеність, створило проблему для людей, і є такий ключ вирішення цієї проблеми, це треба звертатися до ТЦК. Так от, один з способів це було реалізація на платформі самій Резерв Плюс такого електронного звернення. Але за, скажімо так, за аналізом звернень моїх клієнтів до мене з цих питань, я розумію, що воно не дуже гарно наразі працює. Тобто за такими електронними зверненнями набагато менше виправлень, ніж за письмовими, які вже ми готуємо з клієнтами. Тому, якщо є така проблема, звертайтесь. В цьому питанні розумію, знаю, як допомогти, як ця заява складається, що там потрібно в ній написати. І, ну, звісно, треба проаналізувати ваші документи спочатку. Але щодо функції виправлення помилок, якщо все ж таки буде реалізовано цей функціонал в повному обсязі, я думаю, що це буде дуже позитивно для людини, тому що не всі дані в реєстрі, на жаль, співпадають з тими даними, які має про себе людина. Навіть там ВОС не співпадає, посада і все таке інше. Ну, я вже не кажу там про прізвище, ім'я по батькові. Такі проблеми є також, і виправляли ми і такі дані. Якщо відео було корисне, поділіться. Якщо не підписались на канал, підпишіться. Є ще телеграм-канал у мене, підписуйтесь і на нього. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.